Мене звуть Валерія, мені 14 років. Я з міста Кремінна та що на Луганщині. Я займаюсь плаванням, але до війни займалась танцями та акторською майстерністю. Зараз у мене другий розряд по плаванню. Я не хочу займатися як спортсмен, більше просто для здоров'я. Акторська майстерність: я виступала у своєму місті. Ми ставили всякі вистави. Я стала краще розмовляти, стала не боятись розмовляти. І я переходжу до 9 класу і хочу спробувати журналіста, щоб визначитись з професією. В медіа академії я хочу дізнатися, чи легко це або навпаки складно. Ну, хочу дізнатися, як взагалі знімають це все, чи цікаво це буде мені, чи не цікаво. І зараз я дізналася, що це дійсно цікаво, що я, напевно, буду журналістом. У мене є дві мрії. Перше це щоб закінчилась війна, а друга, я хочу у майбутньому відвідати Корею. Південну Корею, тому що дуже подобається їхня культура, їхні пісні, і я прям дуже хочу.